Користувачі платіжних карток знають, як легко забути свій пін-код. Але не всі знають, що рішення цієї проблеми існує, і воно просте. Пін-код картки можна змінити навіть через банкомат. Про це спеціально нагадують клієнтам в Укрінбанку.
Сегодня банкоматы Укринбанка напоминают э, каждому клиенту о возможности смены пин-кода. То есть, подходя к банкомату, клиент видит всплывающее окно о том, что такая опция существует, и более того, э, эта заставка рассказывает, как именно можно осуществить смену пин-кода.
Євген вже двічі за останній час картки міняв. Код, який він отримав у банку, геть забув, бо гроші рідко знімав. Тепер радіє, бо може зекономити час та зусилля на відновлення картки.
Тут я в своем банке узнал, что, оказывается, через банкомат можно сменить пин-код. И то есть я могу с легкостью поменять пин-код, там, например, на дату своего рождения или там, на какие-нибудь цифры, которые для меня памятны.
В банку кажуть, функцією ще користуються люди, які мають декілька карток, щоб код на всіх однаковий був. І головна порада від банкірів задля безпеки – ні в якому разі не тримати секретні цифри там же, де й картку. І вже однозначно не записувати код на пластику.